Бажаю міцного, мої міхводіки, ваш ЦМД на зв'язку. Вітаю вас на другій частині відео по техніці. Сьогодні розберемо важкі машини, що за правильної гри одним своїм звуком вганяють всю ворожу сторону в глибоку депресію.
Ну, от оце зараз, е, любі підписники каналу Ваш ЦМД, відбувається приблизно геймплей кожного танкіста.
Ого.
По-перше, доїхати, блядь, до точки, а також об'їхати йобане дерево, яке складає приблизно десять сантиметрів ширину в реальній житті, його танк, звісно, перехуярив, але оскільки ми граємо в squad, а не реальну жизнь, то ми маємо мучитись з цим, тому насолоджуйтесь поки цими кадрами.
Проте, перед переглядом цього відео я дуже раджу вам подивитись його першу частину, адже там ми торкались дуже важливих аспектів, пов'язаних із технікою загалом. Окремо величезна подяка усім, хто підписується, ставить лайки та коментить. Ви робите кожен мій день трошки краще. Ну що, готові? То поїхали! Важка техніка – це те, що в силу свого потужного бронювання та озброєння може докорінно змінити ситуацію в актуалі. В більшості шутерів техніка грає суто допоміжну роль, тобто у команд немає штрафу за втрату одиниці, проте, очевидно, не в скваді. Від десяти до п'ятнадцяти тікетів вам коштуватиме знищена важка машина. Не грайте на техніці, а тим паче на важкій, на пахуях. Тут техніка має берегтись та цінуватись. На відміну від першої частини, тут у нас не буде потреби розділяти відео. Ми одразу перейдемо до розбору важких машин цілком. Проте перед цим давайте освіжимо загальні знання про ці машини і про тактику бою на них. Екіпаж техніки повинен мати мінімум двох, а краще трьох людей. Міхвод відповідає за пересування та живучість техніки. На більшості машин він може активувати димогенератор для прикриття свого переміщення. Також, за потреби полагодити машину, це задача в першу чергу механіка водія. Проте спочатку навіднику буде розумним позбутися від безпосередньої загрози, аби убезпечити переміщення міхвода. До речі, про навідника. Оператор-навідник завдає безпосередньої шкоди супротивнику і має повну видимість на те, що відбувається. Тому під час близького бою має координувати дії міхвода для ефективної та безпечної роботи. Також не забувайте, що на більшості прицілів важких машин у вас буде вбудований далекомір, що допоможе вам і у веденні вогню, і в передачі інформації. Якщо проте екіпаж має командира машини, обов'язок координації лягає на нього, що максимізує ефективність роботи двох інших спеціалістів. Переміщення та бій в густому лісі та щільній багатоповерховій забудові не, не надо. Так само не надо їхати чорт зна куди. Координуйте свої дії для допомоги піхоті. БМП може доволі ефективно підтримати штурм вогнем, проте для труб ворога ви, а перш за все ваша ходова, стане першою ціллю. Аби так і не залишитись на тому штурмі, пам'ятайте це і грайте відповідно до місцевості. Наприклад, за наявності ось такого заборчика на чорі працюйте від нього.
Проте, де беха справді незамінна, це оборона точки. Відносна маневреність і швидкість ведення вогню робить її наявність на важкому відтинку спасінням для піхоти. Танки ж, маючи ще потужнішу броню, з мого досвіду куди краще покажуть себе саме у підтримці наступальних дій, будучи такою собі ЦМДшною артилерією на мінімалках. Окрім своєї великої шкоди, снаряд танка також приводить до контузії у широкому радіусі від місця влучання, що дуже ускладнює координацію ворожого загону на деякий час. Надовго затримуватися на відкритій місцевості, проте, не радив би все одно. Танк – це дуже жирна ціль, і по вам полетить все, що буде, як тільки ворог збере себе докупи. Найуразливішою точкою все так само є ходова. Проте, окрім двох названих типів, є ще один – так звані легкі танки. За своїм озброєнням вони не поступаються танкам, проте бронювання в них дай Бог, щоб з фольги. Тому ця техніка найкраще підійде для знищення ворожої техніки із засідок. Така собі самохідка в кущах. Тепер, аби дійсно стати незамінним екіпажем, пропоную пройтися по усіх машинах окремо. Почнемо з найлегших – Б М П. Б М П один має доволі стандартне для цього класу шасі. Ось так виглядає бронювання корпусу. І так, воно картонне в більшості місць. Найкраще тут захищена передня частина башти. Модулі двигуна зеленим та боєкомплекту червоним розташовані наступним чином. Б М П один має озброєння у вигляді важкої гармати. Наявна прицільна сітка не має дуже вас лякати, якщо ви вже дивилися відео про труби. Ліворуч шкала для бронебійних снарядів, а праворуч для осколкових. Також перша беха має доволі древній, дротовий, проте птурець. Через своє доволі нестандартне для Б М П озброєння, набагато ефективніше за протипіхотні дії буде використовувати його проти техніки. Це саме стосуватиметься і інших легкоброньованих машин з великим калібром. Старшою сестрою цієї машинки є Б М П два. Корпус тут не відрізняється ані бронею, ані розташуванням модулів, проте гармата вже автоматична. Приємнішим за цю прицільну сітку може бути тільки коли сквадний похвалив. На башті присутній карнет, так само дротовий, але це ще не кінець цієї гілки. Є Б М П три. Подивіться на броню, ну аргумент же ж. Двигун та Б К розташовані доволі схоже на попередні моделі. Озброєння також набагато різноманітніше. Основним калібром розглядається тридцятиміліметрова автоматична гармата, а додатково використовується найбільший ствол – сто міліметрів для запуску осколкових снарядів. Приємним бонусом є керована ракета. Тут краще в керуванні за ту від першої Б М П. Йдучи далі по радянському оборонпрому, роздивімося машини Б М Д один та Б М Д чотири. Першу Б М Д можна вважати полегшеною версією Б М П один. Броня тут послаблена за рахунок зняття носової бронепластини. В інших місцях істотних відмінностей немає. На відміну від Бехи, тут дивним чином відсутній модуль Б К. Озброєння і приціл аналогічні до Б М П за виключенням відсутності ракети. Б М Д чотири ж вже має серйознішу броню.
Модуль Б К знову присутній і знаходиться під баштою. Озброєння, а також приціл, тут аналогічні до Б М П три. Тепер гляньмо на турецьку бойову машину піхоти ей сі ві п'ятнадцять. Тут варто відмітити непогане бронювання з боків та спереду, що значно розширює можливості для використання цієї машини. Модуль боєкомплекту відсутній, доволі стандартний для цього класу озброєння. Автоматична гармата з двома типами зарядів. Сітка прицілу має поділки для уламкових снарядів ліворуч та для бронебійних праворуч. Переходимо до китайських бешок. Перший зі списку зет бе де нуль чотири. Бронювання, як для свого класу, вона має чудове. Посередня товщина верхнього носового листа скомпенсована його нахилом. Модуль боєукладки займає більше місця, аніж хотілося би, проте не створює критичної проблеми. Озброєння тут аналогічне до Б М П три, проте ця машина має лазерне наведення для П Т Р К. Додаємо до назви один і отримуємо зет бе де нуль п'ять. Наступну машинку. Зверху начіплено багато бронеекранів, проте основна броня, ну, трошки засмучує. Розташування двигла та боєкомплекту можете спостерігати. Озброєння автоматичне. Прицільна сітка так само має шкалу для осколкових снарядів ліворуч та бронебійних праворуч. І остання китайська БМПшка зет бе ел нуль вісім. Має середнє бронювання та екранування в деяких місцях. Проте шасі тут вже колісне, а отже маневреніше. Модуль Б К, як ми бачимо, відсутній. Озброєння тут аналогічне до попередньої машини, така сама і прицільна сітка. Що ж до західних, почнемо з британської F V п'ятсот десять. Машина має, як для Б М П, просто чудове бронювання. І також приємним бонусом є відсутність Б К, що означає, що його не зможуть вибити. Тепер, коли Ц М Д просунув свій пузік крізь люк, давайте поясню вам за прицільну сітку. Шкала ліворуч з підписом М Г – це для кулемета, дуже часто користуватись нею ви не будете. Посередині для бронебійних, а праворуч для уламкових. Не так страшно, правда? Рухаємось далі. Назва, яку ви вже точно чули і не дивлячись відос. Лавка. Насправді, лавка має декілька комплектацій, котрі не дуже сильно відрізняються одна від одної. Тому давайте розглянемо одну з них – Лав двадцять п'ять. Броня тут абсолютно посередня, проте шасі колісне, а отже маневреніше. Боєкомплект відсутній, як і на попередній машині. На прицілі тут детально не зупинятимемось, так як вже розглядали подібний. І на десерт серед Б М П останньою буде легендарна Бредля. Бронювання трошки слабше за ФВшку, проте все одно одне з найміцніших серед бех. Ось так нестандартно в цій машині розташовано Б К. Приціл тут доволі звичайний, так само як і набір боєприпасів, проте дуже приємним є наявність птурця. Тепер помахайте ручками бойовим машинам піхоти, бо ми рухаємось далі, і в нас на черзі легкі танки. Ці дядьки вже мають на озброєнні важкі гармати, а отже і тестувати їх треба на чомусь важкому.
О! Також треба обговорити один важливий аспект танків, що не грав значної ролі для Б М П через тип озброєння – розташування прицілу. Варто розуміти, що приціл та гармата не знаходяться в одному місці. І якщо цією відстанню можна знехтувати на великих дистанціях, то на дистанціях менше ста, а іноді й менше двохсот метрів, ця поправка істотна. Ми можемо побачити це за цією викривленою лінією. Так, точка прицілу лежатиме саме на ній. Перший на черзі у нас Страйкер. Ми вже дивились на його легкі озброєні комплектації у попередньому відео, а отже сьогодні дивимось на нього із от такою волиною. Як і очікувалось, броньований він картоном, що тільки підтверджує мої слова про основні його цілі. Шасі тут колісне, а отже швидке. Б К розташований аж у двох місцях одразу. Переходимо до найцікавішого – озброєння. Сітка тут страшна, тому слухайте уважно. Шкала ліворуч призначена для уламкових зарядів. Найправіша, проте, не для бронебійних, а для кулемета. Для бронебійних снарядів є оця маленька шкала зверху. Проте це ще не все. Страйкер – єдина машина в грі на даний момент, що має снаряди з білим фосфором. Націлення таких тут також відбуватиметься за допомогою шкали уламкових. Цей тип боєприпасів використовується проти піхоти. Ціликом далекоміра в цій машині є ось цей хрестик. Страйкер – не єдиний легкий танк у грі. Давайте глянемо й на інші. ВДВшний спрут броньований трошки краще, проте в цілому схоже. Ось таке розташування боєукладки і двигуна маємо на цій машині. Приціл тут набагато приємніший за Страйкер, і все також бачимо викривлення прицільної лінії на близьких дистанціях. Звикайте. З озброєнь маємо тут аж два типи уламкових, звичайно ж бронебійні, а також приємним бонусом є лазерний птурчик. Рухаємось далі. Останній легкий танк, що присутній у грі, ось такий китаєць. Бронювання вже не дивує, проте трошки спантеличує розмір. Так, він найбільший за своїх колег. Ось таку конфігурацію двигуна та Б К він має. Тепер приціл. Шкала ліворуч все також для осколкових, яких тут також два типи. Над буквою С маємо шкалу для бронебійних і над буквою J для наведення кулемета. І на цьому з легкими танками ми закінчуємо. Починається найцікавіше. Не затримуватимемось і переходитимо до звичайних танків. Почнемо з кохання всіх міхводів. Т шістдесят два. Броня, скоріш за все, здивує вас на контрасті. Проте як для танків це не надто багато. В цьому ми переконаємось на наступних моделях. Розташування Б К та двигуна тут наступне. Приціл особливо багато питань викликати не має. На шкали зверху можна покласти гайку. Приціл змінюватиметься сам, в залежності від снаряду, що ви обрали. Єдине, що має сенс розглянути саме на цій моделі, оця шкала. Майже завжди в попередніх машинах ми мали далекомір, що спрощувало нам роботу в рази. Проте і до цього способу визначення відстані можна звикнути. Головний принцип тут – сумістити шкалу і ціль, і знайти, який проміжок пасує найліпше по розміру. Число буде вказувати на відстань до цілі. Т сімдесят два вже буде покомфортніше. Броня має ось такий характер.
Розташування модулів ви зараз можете спостерігати. Перемістившись всередину, нас зустрічає вже знайомий зі спрута інтерфейс і, на відміну від попереднього танка, тут наявний бездротовий П Т Р К. Модифікацію попередньої машини, причому доволі успішною, є Т дев'яносто. Бронювання носової частини дуже стійке за рахунок нахилу бронелиста. Розташування Б К та двигуна не змінилось, однаковим залишились і приціл, і боєприпаси, за виключенням П Т Р К. Замість нього тут у нас керована ракета «Конкурс». З мого досвіду дуже приємна в керуванні. Переходимо до західних машин. На черзі в нас М шістдесят Т. Він знаходить ужитку в частинах турецької армії та приватних підрядників. Бронювання все ще не найкраще, проте грати та навіть перемагати якось можна. Ось так виглядають Б К та двигун всередині корпусу. Така прицільна сітка нам, як професіоналам, вже не страшна. Зверніть увагу, що тепер приціл гармати розташовано з іншого боку, а отже викривлення прицільної лінії йтиме в інший бік. По набору боєприпасів нічого нового, окрім іншої назви керованої ракети, що присутня в танку. Тепер вашій увазі представляю британський Challenger із його лютим бронюванням. Єдина слабка точка спереду – це люк механіка водія, проте цілитись в нього – останнє з клопотів, коли воно гудить і їде на тебе. Приціл абсолютно звичайний та зрозумілий, а з цікавих снарядів тут присутні тільки дими. Ми все далі, і тепер розглянемо всім добре відомого доставщика демократії – Абрамса. Він має файне бронювання від атаки в одній площині з ним, проте атака з переважаючої висоти буде набагато більшою проблемою. За традицією, показую вам розміщення Б К та двигуна. І переходимо до внутрішньої частини. Приціл, який заведено для таких поважних машин, зручний, проте про озброєння розказати багато нічого. Все дуже стандартно. Перед тим, як показати вам свого фаворита, подивимося ще на китайський важкий танк З Т З дев'яносто дев'ять А. На бронювання не жаліюсь, абсолютно достатньо. Модуль Б К невеликий, що зменшує його шанс бути знищеним. Приціл аналогічний до його легкого колеги, схожий і набір боєприпасів. Присутній непоганий запас керованих ракет і також два типи уламкових снарядів. І, якщо ви додивились до цього моменту, то, по-перше, я дуже вдячний вам, а по-друге, ось, до вашої уваги Леопард два А шість. Як ми бачимо, бронювання тут трошки послаблено в кормі, проте більш ніж достатнє спереду. Модуль Б К приємний своєю непомітністю. Щодо озброєнь, то чогось цікавого від нього очікувати не варто, окрім просто чудового бронепробиття, що не може не радувати. І останнє, що хотів би сказати, танки доволі специфічні в керуванні. Найкращою практикою, безумовно, було би поїздити самому. І не одну катку. Проте одну пораду я все-таки готовий вам дати. Перед тим, як повертати, варто зменшити швидкість, аби танк не так сильно заносило. Фух, оце я розумію освітній контент. Відчуваю, що це буде найдовшим відео на каналі. Ну а мені то що? Радий старатися, якщо вам подобається. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.